Є. Опа. Ну справжні. Справжні красені. У, які тверді. Хороші, прям дуже хороші грибочки знайшов. І ще одна зараз потужна дуже знахідка, тому думаю, таку вам треба показувати. Коли гриби є, то вони є, то вони є всюди. Краса. Зараз почищу, їх буде в мене вже ой, як багато в кошику. Файно? Файно. Ну що ж, друзі, вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Я вийшов в ліс, ранок, 7 година. У мене перші знахідки. Я з фонариком поки що, тому що ось він. Зараз я так ось вже видно на камеру і без фонарика, але так не видно збирати гриби ще поки, бо дуже темно. Ось. На камера максимально пристосовується до темряви і знімає просто шикарно, щоб мені так бачити, як камера вночі. Ось дивіться, три. Три тут такі красені. Ну файно, файно. Тільки но піднявся. Але це лише шапочка вже з'їдена, її тут і залишимо. Тільки піднявся, три гриба у мене є. Ну, поки що поблизу не бачу, бо і видимість нульова. Я іду трохи далі вище, тому вийшов так рано, бо мені потрібно ще встигнути добратися. Ось туди, дивіться. Іду і буду так переходити далі. Ну, поки тут іще гляну так, але думаю, що не буде грибів, бо важко знаходити ось так гриби. Але йду в свої коронні місця. Можливо, там буде, бо минулого разу я набрав аж повний ковш. Зайшов у потока, ось мої перші знахідки. І тут у мене наступні знахідки, дивіться. Ось не бачите нічого. Ну, дивіться. Зараз я буду його зривати. Якось, можливо, щось та й побачите. Ось він. Ну. Ось такий один. Файний, файний, що сказати. Опа, і другий тут неподалік такий самий. Бочечки такі, що просто казка. Опа. Гриби просто сила. Я б сказав, дивіться. Що то за краса? Ну то прям ідеальні гриби. Їх уже зараз у лісі багато, слимаки, їх особливо і лісові мешканці, такі як миші, слимаки, їх особливо не їдять уже зараз. І то просто, просто гриби бомба. Шукаємо далі. Так, хвилиночку уваги, покажу вам іще боровика королівського. Ось він такий, з жовтою ніжкою він. Ну я чіпати його не буду, бо він червонокнижний. Це не боровик сосновий, а саме... Ну я не бачу йому кореня жовтого, щоб вам показати. Можливо, там трошечки і видно зараз. Чекайте, я трошки прогорну. Дивіться, ось такий жовтий корінець.
Прям яскраво жовтий, ну не видно, можете подивитися в інтернеті, які вони на вигляд. Вони червону книгу занесені, їх зривати не можна, тому ми його чіпати не будемо. А підемо собі далі. Так, і лісова дорога, яка кожного ранку нас радує. І зараз, дивіться, ось ці вже я зірвав, не показував, а зараз такий ось грибочок прямо на лісовій дорозі. Файні такі гриби, що капець. Забираємо, шукаємо далі. Ну, грибалка починається позитивно, я вам нараз скажу, тому далі більше. Ну що, ліхтарик вже майже не потрібен, і гриби стали видніше з'являтися, частіше, тобто з'являтися, тому що стали їх бути видно краще. Ось такий один грибочок, другий і там наверху третій. Три гриби зразу знов я знайшов. І ті мої попередні, зараз їх тут також буду вже відчищати. І заодно ліхтарика поставлю вже до кошика, бо він вже не потрібен. Гриби вже гарно видно. Ну що вам знаю сказати, я хвилин 20 в лісі, у мене вже непогано так знахідок, бо знахідки на кожному кроці, я б так сказав. Зараз багато не треба проходити, щоб потрапити на нову знахідку. Ну вони невеликі, вони маленькі, тому що почали рости по всьому лісу. Десь є вже майвеликі, де давно гриби почали виростати. А так, в принципі, маленькі, бо гриби тільки вистрибують. А уявляєте собі, скільки грибів, які я не помічаю. Дивіться, що знайшов. Четверня. <laughs> Чотири білі гриби. Ось так ростуть. Досить непогано. Шкода, що четвертого не видно, але файно. Ну це вже знахідка. Дивіться, всі в купці. Ну, то є знахідка, звичайно. Трошки брудна, але що зробити? Зараз ми то акуратненько все відчистимо. Це було недалеко від двох попередніх наших ось цих маленьких знахідок. Тож зараз вирішую тут трохи покрутитися, буде видно, чи щось та й ще й буде. Дивіться, хотів починати чистити гриби. Ось тут хотів покласти свого кошика, навіть не встиг його зняти, як у мене ще дві поки що знахідки бачу наступні. Але це може бути більше. Я не роздивлявся, зразу побачив, зразу знімаю, показую. Один такий, молоденькі гриби, всі такі файні. Якраз такого середнього розміру. Просто шик. Ну, хоча такі гриби вже краще було б, або були б трошки менші, або були б трошки більші, щоб на сушіння або на маринування. Це так якраз посередині. Ну, то вже підуть на сушіння, але видадуть не так багато. Ну, ось таке. Такі дві знахідки.
Ще не встиг цих віднести до попередніх грибів, а в мене вже наступна знахідка. Я так думаю, що тут, напевно, ніхто не заходив, бо інакше стільки і таких більш-менш величких грибів не було. Тому вирішую тут трошечки походити ще більше, бо, мабуть, буде ще щось. Попереднього знайшов там, пройшов десь в 10 метрах, це буде від попередньої знахідки. Зараз попалася знахідка, просто шикарний білий гриб. Ось як стоїть, такий файний грибочок. Дуже таки мені подобається, бо це прям топ. Це прям топові гриби такі. Ну. Файно, файно то є, друзі. Лайк поставте, не полінуйтеся, підпишіться на канал, тому що бачу, що дивиться людей багато, а підписується дуже мало. А нам потрібно рости, щоб ми були хорошим грибним каналом. Ось так, шукаємо далі. Прям чуть не розтоптав такого білого гриба, бо я щось за бука вискочив. Ось так понизу бука вискочив і прям на нього прямував. То, щоб трошки наступив на нього, щось задумався. Ну, але гриб непоганий на сушіння. Ось такий біленький. Перший сорт. Окрім того, що трошки не розтоптав, ще два файні. Зараз ще два знайшов, та думаю, вже покажу мало. І все не буду вам сьогодні показувати, бо грибів багато. Потім не знаю, що з тим матеріалом, як його перелопатити весь. Ну. І багато часу це займає, капітально багато. Поки я відзніму все, потім мені треба все передивитися вдома, почистити гриби, доки чищу, та тут багато часу займає. Тому буду трошки коротші відео робити. Коротше, вийшов на лісову дорогу, прямую в цей бік. Ну, я не знаю, як вам тут пояснити, ви і так не будете знати, де це є. Стільки грибочків у мене вже є, непогано. Це чверть ковша у мене вже є, це десь 2,5-3 кілограми. Ну і прямо з дороги я вже бачу білого гриба. Білого гриба хорошого такого розміру. Файний грибочок. Доповнить непогано мій ківш. Ось так. А! Прямо роса мені в шию стяпоніла. Там ще щось наверху. А ну чекайте, я зараз гляну. Що тут там є? Та ні, просто листя. Ну, зарослі капітальні, я в них зараз, звичайно, що не буду шукати гриби, бо я промокну за 10 хвилин. Ось так попри дороги подивлюся, а інше не буду залізати, бо потім я змокну і треба буде йти додому. Ось така знахідка.
Так, а ось і така прірва. Я тут вже декілька разів заходив, грибів не було. Сьогодні вперше вони тут кинулися. Дивіться, їх тут 4, здається, я побачив зразу. Зараз будемо дивитися. Ось такий. Два такі. І ще вище. О, там ще один, то 5. Їх вже бачу. Ось такий один. Тут під листям. Опа. Позагортаємо. І ще один ось тут. Ой, тут два. Також два. Дивіться, один ось тут так росте. Опа, який корінь має вигнутий. Ось. Начебто був маленький, а з коренем. О, там ще два, три ще бачу. Або скільки їх там. Ну, зараз. Ну, цей маленький, відчищати його буде прям насолода. А тут ще гриби. Ось один. Брудні такі, тут вода текла, бачите? Можливо, вони і виросли швидше, тому що тут була завжди волога. Ну, того маленького навіть брав не буду. Просто його загорну. І в мене то виходить 4, 6, 8. 8 грибочків. Дивлюся ще тут поблизу. І так туди піду, можливо, у цій прірві буде ще десь. Поки не бачу більше. Хоча може бути ось тут під листям, дивіться, яка підозріла купка. Нема. Немає. Ну нічого, і так файно. Дивимось далі. Ну дивіться, що зараз за красу вам покажу. Йшов я так довгенько досить до цієї місцевості, але все ж таки не дарма. Бо ой, ну того трошки поїли одного. Залишилося лише шапочка і то не ціла. Але в нас тут ось дивіться там. Ось тут такий красень. Ну, файні гриби, файні. Так, такий один. Наступний. Прямо на такому просвітленні виросли грибочки. Один уже там ось старий загнив. Але тим не менш ось такі гриби є. Опа! Ну справжні. Справжні красені. Ось такий. У, які тверді. Хороші, прям дуже хороші грибочки знайшов. Ось 5 штук. Ну, цей трошки в поганому стані, але це не проблема. Такий ожиняк.
Можливо, десь поблизу буде ще, будемо дивитися, де можна легко пройти, там буду йти. Я знайшов ще одного ось такого гриба, не знімав, думаю, та що його знімати, але біля нього іще гриби, тож уже вам покажу таких великих грибів знайшов, тому що зайшов глибоко в ліс. Ось два такі, і у мене там третій. Я вже тут, звичайно, що походив, позбирав, подивився, щоб вам було що показати. І ще один у мене тут в ожиню, теж не менш маленький. Такий ось під ожиною. Зараз я його ногою ожину цю відчиню, тому що вона прям сильно до нього прицепилася. Ну це, звичайно, три гриба буде в мене плюс великий. Дивіться, ще й білий наполовину. То файні гриби такі тулубаті, справжні осінняки. Краса. Зараз почищу, їх буде в мене вже ой як багато в кошику. Файно? Файно. Ще дві знахідки недалеко від тих великих. І ще одна зараз потужна дуже знахідка, тому думаю, таку вам треба показувати, бо то є красота. Ось такі молоденькі, білесенькі, хороші грибочки. Сьогодні мене радують. Просто нема слів. Нічого і говорити не буду. Просто біжу далі. Ніколи б не подумав, що я тут буду знаходити такі класні гриби. Вперше сюди привалив, випадково зайшов, але гриби дуже файні знайшов. Там ще знайшов плюс одного ось такого. Ну, але максимально вони маскуються, бо вони ще не встигли високо підрости. То видивити їх вкрай важко, але коли видивляєте, то то є краса. Ну що вам знаю, друзі, сказати, коли гриби є, то вони є, то вони є всюди. Де би я не йшов лісом, всюди попадаються мені гриби. Коби цей був хороший, то було б дуже добре, бо гриб великий, на сушіння би він мені був. Слимачок. Ну, в принципі, я його забираю, на другий сорт піде, бо він ще ось такий не в самому поганому стані. А цей красень йде у нас на ура. Ось такий файний білий. Ну, ось так позагортали. Я поблизу ще не шукав, але місцевість така, що гриби тут люблять рости, бо я вже тут з 20 грибів знайшов. Тому я так тут не спіша ходжу, розглядаюсь. І все-все по грибочку, по грибочку, подеколи навіть по купці грибів знаходжу.
Ось так. Ну, але не прям один на одному, а так треба трохи пройтись. Попередньо знайшов ще десь около 10 грибів. Зараз знову плюс 2. Але не знімав, бо пустився маленький дощик, я вже потроху починаю доходити до спуску. Думаю, ці зніму, бо файні, та зніму, щось показати все ж таки вам треба. Буду спускатись помалу, ще по дорозі буду збирати, знімати. Просто все мокре навкруги, гляньте. Дощик капає. Ось та не хочу намочитися сильно. Ноги вже зараз у мене геть теж промокли, то буду помалу йти вниз. Зараз спустимось, подивимось, що в кошику, можливо, по дорозі ще щось знайду. Ну що ж, друзі, закінчується наш похід. Ось стільки грибочків мені вдалося зібрати. Трошечки неповний мій ківш. Думаю, тут буде около 8-9 кілограм грибів. Спускаюся, бо мене спудив дощ, хоча його вже немає, але достатньо. Достатньо, йду додому, можливо, ще біля хати піду подивлюсь. Ось така краса.